То, що переживають зараз українці, то як українці часто сваряться зараз між собою, ну, у людей вже ні нерви не витримують, нічого. Це ж неможливо. Тобто в один момент десь українці тусуються, гуляють і так далі. Хтось за кордоном, як я, да? Хтось, слава Богу, допомагає за кордоном, хтось ні, хтось просто своє життя живе. В той же момент люди в метро просто живуть в палатках, навіть не в палатках, а просто спять, щоб врятувати своє життя. І оцей дисонанс у людей. Тобто нас же ж готували до одного в житті, а вийшло абсолютно друге. Ми не можемо повірити в те, що десь може відбуватися, ну, у людей життя закінчується, люди спять просто, ну, в підвалах десь, а, в метро, яке раніше було мирним, а з інакшого боку треба жити життя, веселитися і так далі. Оці всі психоемоційні моменти, вони настільки висаджують і настільки б'ють по здоров'ю, що у нас у всіх уже, незалежно від того, де ми знаходимося, навіть якщо за кордоном, у людей все рівно вони відірвані назавжди від дому, від свого коріння. Назавжди тепер незрозуміло, як будувати своє життя. Я вже не кажу про українців в Україні з окупованих територій, у яких просто все обірвалось, і ще, не дай Боже, близьких немає. І вони, ну, не розуміють, як раму зібрати і так далі.